Викачують залишки води та розпочинають роботи. Стару та іржаву запірну арматуру, що відслужила п'ять десятиліть, демонтують. За роки роботи на магістральному водогоні вона вже вичерпала свій ресурс та потребувала негайної заміни.
Проводимо ремонтні роботи по заміні засувок діаметром чотириста, також заміна засувки діаметром триста по вулиці Верхарна, кут Замостянської. Також, якщо в планах є заміна засувки діаметром сто п'ятдесят по вулиці Замостянська, тридцять п'ять.
Роботи масштабні. Спершу запірну арматуру довелось кілька годин вирізати, зачищати, а лише потім монтувати нову. На період ремонту зупинили водопостачання на двадцятьох вулицях мікрорайону Замостя. Аби якнайшвидше повернути послугу вінничанам, комунальники працюють одразу на двох ділянках.
Це також роботи, які ми виконуємо в рамках підготовки до опалювального сезону. Найголовніший шмат роботи – це заміна запірної арматури. І ми вже постійно пояснюємо, чому це важливо, не менш важливо, ніж заміна самих зношених труб. Тому що запірна арматура – це конструкція, яка регулює потік води на трубі. І у випадку аварійної ситуації восени, взимку, наприклад, ми зможемо із новою запірною арматурою швидко і оперативно перекрити аварійну ділянку і потім швидко і оперативно наповнити її водогоном після ремонту.
Крім того, заміна засувок дозволить при аваріях на мережі вимикати від водопостачання якомога менше споживачів та швидше ліквідувати наслідки витоку. Завершити роботи планують шістнадцятого липня до двадцять третьої нуль нуль та одразу почнуть наповнювати водогін водою. Діана Волошнюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.